Їхали до школи, а опинилися в лікарні. Ці моторошні ранкові кадри миттю розлетілись соцмережами. В аварії на перехресті Немирівського шосе та Покровської постраждало п'ятеро людей. Двох хлопців і дівчинку віком від дев'яти до дванадцяти років госпіталізували до дитячої обласної.
Троє дітей перебувають на стаціонарному лікуванні у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Одна дитина перебуває вкрай важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Двоє дітей перебувають в важкому стані, але стабільному, їх життю зараз нічого не загрожує. Двоє дітей прооперовані.
Найбільше травм отримала дев'ятирічна дівчинка. Біля дверей реанімації не знаходить собі місця її мама.
Дитина дуже в тяжкому стані, на штучному апараті. Закриті е, травми є головної черепної, грудна клітина, переломи, ліва сторона повністю все перелом.
А це вже лікарня швидкої допомоги. сорокаоднорічний кермувальник легковика розповів, що пам'ятає.
Асфальт був мокрий, я не міг. Я вже почав тікати від нього вправо, я е, думав, можливо, він просто зупиниться. Ну, він, він як почав свій маневр розворота, так і він собі поїхав далі.
На лікарняному ліжку і сорокап'ятирічний водій автобуса.
Має місце сполучна травма. Це поєднання легкої черепно-мозгової травми з ранами і забоями інших частин тіла. Стан середньої важкості в обох, життю на даний час нічого не загрожує. Продовжують лікування в умовах стаціонару.
Причини аварії встановлюють слідчі.
У водіїв відібрано зразки крові для проведення експертизи. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення остаточної причини аварії. Триває досудове розслідування.
Легковик і автобус нині на арешт майданчику.